Щорічно в останню неділю липня працівники торгівлі та побутового обслуговування України відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди сьогодні у мерії відбувся урочистий прийом. Міський голова Сергій Ратушняк нагородив дипломами, подяками та привітав щирими словами кращих представників торгівельної галузі. У цій сфері задіяна значна частина населення міста. Підприємці торгівельної галузі платять податки та суттєво поповнюють міську скарбницю. Крім того, ця сфера є однією з ключових секторів економіки Ужгорода. Завдяки наполегливій праці людей, які забезпечують щоденні потреби мешканців та гостей міста, формується і позитивний імідж старовинного Ужгорода. Саме тому торгівля повинна бути законною та прибутковою.
А вас вітаємо з чим? Днем торгівлі і працівників ресторанного, там, так сказати, харчового, да? Ням-ням бізнесу. Да? Е, да. Е, чим, значить, це для мене цікаво, тому що виробити сьогодні можна будь-що. Ну, із реального, тобто не шизофренічних, так сказати, продуктів. І космічну ракету, і автомобіль, і багато панчохів, і багато тампексів. Але це є ремесло. Виготовити. Саме мистецтвом є продати. Так ось, ви представники мистецької галузі, а не просто бізнесової. Тому калькулятор у вас має бути на іншому місці. Куди ми йдемо, в який заклад, де нам красиво посміхається, де акуратна посуда, де затишно, тихо, де кондиціонер, де зручні стільці, може далі.
У переддень свята говорили тільки про досягнення, тому хочемо побажати всім представникам торгівлі міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, комерційного успіху, стабільності, впевненості у завтрашньому дні, посмішок покупців та процвітання.